Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі POMISH_AN_NA_TRAVEL. І сьогодні мій ювілейний випуск про мою річницю проживання в Аргентині, в країні моєї мрії. Так, саме буквально кілька років тому Аргентина ще здавалась для мене дуже далекою мрією, а сьогодні вже, як виявилося, один рік я тут проживаю. І саме в цьому ролику я розповім вам про те, як змінилось моє відношення до Аргентини за рік перебування тут. Але перш ніж ми розпочнемо, підписуйтесь на мій канал, залишайте свої лайки та коментарі. Також переходьте внизу під відео, переглядайте посилання, підписуйтесь на мій фітнес YouTube канал, на мій інстаграм, підписуйтесь на мою групу в Телеграмі, особливо тих, хто зараз їде в Аргентину, група «Вечорниці в БА», а також наші українські групи «Українці в Аргентині», «Жіноче коло» тощо. А ми тим часом вирушаємо. Let's go! Перше враження про Аргентину було не найкращим, тому що за одну годину перебування на аргентинській землі ми встигли і помилуватися краєвидами, і помилуватися архітектурою, поки їхали на таксі з аеропорту, але також встигли і розчаруватися, тому що наш таксист виявився шахраєм і обдурив нас на $100. Але про цю історію я розповідаю в іншому відео про мінуси життя в Аргентині. Єдине, що хочу додати про цю ситуацію, вона для нас була ніби підтвердженням всіх тих чуток, про які ми наслухалися, коли їхали в Аргентину. Але за цей рік проживання в Аргентині ми особисто переконалися, що ці чутки досить сильно завищені. Так, звичайно, це місто, як і будь-який мегаполіс, потребує певних правил своєї поведінки. І в цьому плані Буенос-Айрес взагалі не виключення. Тому про це потрібно пам'ятати, і про особисту безпеку потрібно пам'ятати теж завжди. Якщо не брати до уваги ту ситуацію, то насправді Аргентина нас дуже вразила, тому що ми навіть не здогадувалися, що це країна в Латинській Америці, яка максимально наближена до європейських країн. В самому Буенос-Айресі, де я, в принципі, і проживаю, є багато різних районів, і кожен район має особливу естетику та атмосферу. Адже кожен район був побудований іноземцями, які сюди переселялися. Так, наприклад, перший місяць проживання припав на Ріколету, французький район, який мене відразу закохав своєю архітектурою, затишними кав'ярнями, а також дуже чистими тротуарами. І лише пізніше я дізналася, що ці тротуари чисті, тому що їх миють кожного ранку. І за цим миттям тротуарів ховається ще одна особливість Аргентини, а саме вигульщики собак, які одночасно можуть вигулювати по 20-30 собачок різної породи, які між собою дуже добре ладнають. Так ось, по замовчуванню вигульщики собак не завжди мають прибирати за своїми тваринками.
І люди, господарі, персонал мають таку звичку кожного ранку біля свого магазинчику помити тротуар. Також варто зауважити ще одну особливість Буенос-Айреса. Щойно ви прибудете в Буенос-Айрес, перше, що ви почнете помічати, це величезну кількість кав'ярень, ресторанчиків, піцерій, різноманітних барів і також, звичайно, безліч панадерій, в яких продається багато різної випічки, тортиків, кексиків і особливо медіалун, традиційних таких рогаликів аргентинського походження. Так ось, саме через величезну кількість цих вітрин ти інколи забуваєш, де ти знаходишся, і забуваєш про те, що ти дотримуєшся якогось типу харчування і тобі не можна їсти скільки солодкого. По прибуттю в місто вам відразу будуть кидатися в очі красиві, широкі тротуари, безліч дерев та зелені, навіть якщо ви приїдете зимою, адже тут є дуже багато вічно зелених дерев, різних насаджень, і тут клімат досить м'який, саме в Буенос-Айресі, зима тут досить тепла, тож коли ми прибули в серпні, а саме от в розгар зими, ми не дуже відчували, що насправді тут зима. Так, тут було досить холодно, особливо коли ти їдеш з Домініканської республіки, але все ж це було і комфортно з іншого боку, не потрібно одягати якісь шуби на себе, якісь валянки. Загалом зручний теплий костюм, в ідеалі жилетка і зручні комфортні кросівки, цього, в принципі, достатньо для того, щоб чудово прогулятися містом, поснідати, випити кави і так далі. За цей рік перебування в Аргентині ми з нареченим не відвідували жодну з провінцій і залишалися практично в Буенос-Айресі. Цей рік був для нас досить трансформаційним, і в нас були інші задачі. По-перше, нам потрібно було відпочити від подорожей, які ми здійснювали в Домініканській Республіці, в Канаді, і загалом набрати сил, змінити свої цілі та погляди. Тож Буенос-Айрес нам підійшов в цьому плані дуже-дуже сильно. Взагалі, атмосфера Буенос-Айреса, звичайно, не зрівняється з жодним містом. Також скажу декілька слів про населення Буенос-Айреса. Це досить багатонаціональне місто, в якому проживають багато народів з усього світу, адже Аргентина – це країна мігрантів, і потрібно бути до цього максимально готовими. Дуже сильно відчувається свобода. Звичайно, ти можеш попастися на умовно там людину, яка не в найкращому настрої, це не виключення, але тим не менш все одно це дуже такі одиничні випадки. Більшість персоналу, який тебе обслуговує, більшість людей, з якими ти взаємодієш, просто перехожі, яких ти можеш про щось запитати, вони максимально привітні, вони зазвичай цікавляться, з якої ти країни, бо бачать, що ти не місцевий, це теж дуже сильно кидається в очі.
І загалом атмосфера дуже дружелюбна та привітна. На відміну від Канади, в Аргентині відчувається ця свобода значно сильніша. І про яку свободу йде мова? В першу чергу про економічну. В Аргентині ви не відчуваєте ніякого тиску, і соціум на вас не тисне в тому плані, що ви маєте дуже-дуже багато заробляти, брати кредити, купувати величезний маєток, купу машин, так як це є в Канаді. І ті люди, які були в Канаді, поїхали і приїхали, наприклад, в Аргентину, вони теж на собі це відчули. Це той момент, коли ти можеш видихнути, розслабитися, займатися тим, що тобі подобається, кайфувати в моменті. І от аргентинці, вони максимально в своїй поведінці, в своєму способі життя транслюють це. Вони не спішать, вони не гоняться ні за чим, вони живуть в своєму ритмі. Що мені дуже подобається в Аргентині, так це те, що за цілий рік проживання в Буенос-Айресі я ще все одно не розгледіла це місто наповну. Я дуже багато районів цього міста ще взагалі ні разу не відвідувала. Воно максимально величезне, а ще дуже багата саме аргентинська культура на різні заходи, події, івенти. І це просто дуже сильно ви відчуваєте, тому що на кожних вихідних обов'язково буде відбуватися якийсь фестиваль, обов'язково буде відбуватися якесь захоплююче дійство, яке вам відкриє абсолютно новий світ та нові враження на Латинську Америку в цілому. Для прикладу, мене вражають такі заходи, як, наприклад, фестиваль м'яса. Про нього я вже знімала окремий випуск. А нещодавно ми відвідували схожий приблизно захід на наш український. В Україні він називається Агроекспорт, а тут він називається, здається, просто Агро 2024. І там, наприклад, було дуже багато різних заходів, і один з них – це різні перегони на конях, різні конкурси вершників на конях. Ці вершники були в традиційних костюмах, і це тобі наскільки сильно відкриває очі, інший погляд на Аргентину, на їхніх славнозвісних гаучо. Ти розумієш, що ти ніби заново вчишся розуміти цю країну вже з іншою інформацією. І я впевнена, що навіть якщо я умовно проживу тут ще рік, два, я все одно буду знаходити речі, які мене будуть дуже сильно дивувати. І нагадаю, що це я ще, в принципі, не виїжджала з провінції Буенос-Айреса. Якщо ви ще нічого не знаєте про Аргентину, то перше, що варто знати, так це те, що Аргентина, в першу чергу, це країна м'яса, червоного м'яса, стейків, також країна танго, країна аргентинського вина. Звичайно, це дуже величезна країна, яка має свої особливості, особливо кліматичні. І перша особливість, особливо для українців, це те, що тут інший полюс. І це дуже сильно відчувається на ментальному рівні, і хочеться трішечки заразитися цим всім. І якщо ми звикли, що в Києві в нас холодніше, ніж в Криму, то тут все навпаки. В Києві в нас будуть вирощувати апельсини та банани, а в Криму умовно будуть знаходитися пінгвіни та морські котики. Зараз трішки поговоримо про мінуси. В першу чергу це економіка, але за цей рік відбулися деякі зміни, які дають нам розуміння, що все рухається до кращого.
Так, наприклад, за цей рік інфляція в песо виросла майже на 300%, але за рахунок того, що нещодавно були змінені ліміти монотрибуту, умовно нашого ФОПа, то тепер це дозволить великій категорії людей заощаджувати на оподаткуванні. Основним мінусом, який залишається в Аргентині, це є відсутність імпорту. Але вже є тенденція до того, що починають з'являтися певні товари, які вже імпортуються. Для прикладу, це мексиканська Кока-Кола, Снікерси, M&M's. Хоча це лише харчування, але все одно це дуже хороший знак, і ми віримо в те, що незабаром імпорт буде відкрито. Ще один мінус – це досить мало конкурентний середній бізнес. Але в цьому також я бачу і великий плюс, адже тут, якщо, наприклад, підійти до цього серйозно і відкрити свій бізнес, можна дуже швидко стати гідним конкурентом на ринку. За цей рік моє відношення до Аргентини дуже сильно змінилося. І все тому, що коли ми сюди лише приїхали, ми не планували тут довго залишатися. Перші 3 місяці ми жили, не подаючи ніяких документів, і сподівалися все ж таки повертатися в Канаду. У нас ще була надія, що ми туди повернемося, якісь були думки, прив'язки до Канади. Але коли цих 3 місяці пройшло, ми зрозуміли, що ми не хочемо ще в Канаду, плюс там почалась зима, і ми вже за цих 3 місяці закохалися по-своєму в Аргентину, було більше плюсів, ніж мінусів, тож ми, звичайно, подалися на прекарію і там через 3 місяці отримали наші вже ДНІ. Але сам факт, що от, заїжджаючи в Аргентину, я мала одне уявлення, сприймала Аргентину по-своєму, я до цього якби чудово ставилася до Канади і не проти була туди повертатися. Але от поживши тут якийсь час, я зрозуміла, що мені тут легко, на мене не тисне ось цей такий канадський вайб, де в тебе має бути там умовно великий будинок, автомобіль, і то, що ти будеш там працювати на іпотеку там умовно 20 років, то це нікого не цікавить. Ну, загалом, канадські перспективи знають вже всі, я думаю, більшість тут з вас були в Канаді і розуміють, про що я говорю. В Аргентині цього немає. Тут значно дешевше житло, значно дешевший рівень життя. Він теж класний, він по-своєму колоритний. І ти розумієш, що немає ніякого сенсу переплачувати за ті ж самі речі, коли це стосується умовно там їжі якоїсь або навіть тої самої нерухомості. Так, звичайно, я зараз не порівнюю умовно Канаду і Аргентину. Я розумію, що кожна країна по-своєму особлива, і хтось любить умовно Польщу, хтось хоче там жити все життя в Штатах, а комусь подобається Індонезія, Таїланд і ще якісь країни. На даний момент моє відношення до Аргентини досить позитивне. Я відносюся вже за цей рік до неї як до своєї другої домівки. Звичайно, на першому місці завжди буде Україна, тому що Вона мене зростила, вона мені все дала, абсолютно все, що я маю, вона мені дала. Тому я дуже люблю свою батьківщину, але я розумію, що непогано, а навіть я би сказала, дуже добре мати додатково ще один дім, в якому ти можеш, ну, для прикладу, зимувати. <laughs> Тому Аргентина в цьому плані, вона дуже цікава, величезна, колоритна, вона гідна того, щоб нею цікавились, вона гідна своєї уваги, і це 100% так. Звичайно, не є виключенням емоційні гойдалки, особливо коли це стосується якихось товарів, замовлення якихось послуг. І знову ж таки повторюся, що аргентинський ринок, він не український ринок. У нас в Україні безліч класних брендів, у нас безліч різних представників середнього бізнесу, які мають власні магазини, займаються певним виробленням різних товарів, там, косметики, їжі і так далі. Тут з цим не так все райдужно, як в Україні, і є той момент, що аргентинці, та й взагалі, в принципі, країни Латинської Америки, саме населення, воно трішки, трішки ліниве, і це трішки відчувається. Це відчувається, тому що я не скажу, що це прям лінь, це скоріше такий вайб, не поспішай, зробимо все завтра. Коли ми беремо українців, то ми всі такі, що куй залізо, поки гаряче, треба сьогодні все встигнути, не відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні. І ми з вами звикли жити в такому постійному, знаєте, русі, в саморозвитку, в якихось темах, в якихось речах. І це дуже круто. Це дуже дозволяє тобі покращувати умови власного життя і впливати на життя оточуючих. Да, в Латинській Америці все ж таки цей вайб є, і тут зовсім все по-іншому. Саме тому я й говорю про те, що тут є можливість бути гідним конкурентом. Для тих, кому це імпонує, варто над цим замислюватися. Я ще хочу додати дуже важливий момент. Взагалі дуже важливим є ваше налаштування. Я за ці 2,5 роки, поки я живу за кордоном, я себе налаштовувала і продовжую налаштовувати на те, що я тут проживаю тимчасово, навіть якщо це розтягнеться на певну кількість років, але я тут проживаю тимчасово і я хочу повернутися додому.
З мільйонів одна, яку я шукав, з мільйонів одна, яку покохав.
Якщо ви приїжджаєте з такою установкою, вам буде дуже важко адаптуватися в середовище, да, в населення, в атмосферу взагалі країни. Так, для прикладу, на протязі цього року я майже не вивчала іспанську, і я там знаю буквально там 10 реплік, якими я користуюсь в повсякденному житті. Мені цього вистачає. Звичайно, що якби я вчила її, я б значно краще могла спілкуватися з аргентинцями і застосовувати ці знання там, де мені потрібно, але сам факт, що я десь всередині себе заблокувала, да, цей момент, я вирішила, що я зараз вчу англійську, потім я вивчу колись англійську і буду вчити потім іспанську, бо я ж тут тимчасово. Але розумієте, в чому проблема? Це тимчасово, воно вже рік триває, цілий рік, бо я тимчасово, але я вже тут рік. І так може бути ще другий рік, третій рік, невідомо, скільки я тут ще буду. І от вчити іспанську їй треба, я вже починаю трішки шкодувати, що я не приділяла цьому належну увагу.
І сподіваюся, планую точніше, трошечки вирішити це питання. Тому, якщо ви їдете сюди і у вас думки, що ви тут тимчасово, ви десь кудись там потім гайнете, там зрозуміло, ми всі хочемо кращого життя, і коли в нас з'являються такі можливості, ми їх використовуємо. Але мова йде про те, що треба налаштовуватись на те, що вам тут сподобається, і тоді дійсно ви будете підмічати ці позитивні моменти, тому що позитиву вистачає, він тут є, і це класно, що його тут більше, ніж негативу. За цей рік я дізналася, що освіта в Аргентині не є суперкрутою. Навпаки, я би сказала, що вона дуже зіпсувалася. В якому сенсі? Можливо, да, знання тобі тут якісь дають, але те, що мені розповідали <laughs> українці, які тут навчалися, зараз не так класно фінансуються університети, які тут є, да, коледжі, і все зводиться до того, що ти можеш ходити в університет, в якому банально немає де сісти, немає столів чи парт зайвих, не опалюється всередині, там холодно, неприємно. І, типу, тут дійсно це от навчання, воно стає таким напруженим і не дуже крутим. Тому ось такі справи, малята. Якщо комусь це питання було вкрай важливим, напишіть, будь ласка, в коментарях, і я вас можу познайомити, да, заочно з тою людиною, яка тут вчилася, і можу вам більш детальніше про це розповісти. За цей рік я усвідомила, що я почала менш привзятіше відноситися до людей, до їхніх послуг, до взагалі якихось речей, знизила свої очікування, навчилася сприймати ситуації такими, як вони є, вчуся приймати своє життя таким, як воно є. І ну, це допомагає насправді, це знижує рівень стресу, допомагає адаптуватися краще, зрозуміти населення. Загалом рекомендую. Також за цей рік проживання в Буенос-Айресі я вже познаходила певні торгові центри, магазини, в яких можна знайти якісний або ж досить хороший одяг за досить доступну ціну, або ж прийти туди, коли там будуть знижки, і купити собі те, що тобі потрібно. І я зараз розумію, що тут дуже багато всього є, просто треба вміти шукати. Відмінність от Буенос-Айреса від умовно там Черкас, в яких є торговий центр Любава там, чи будинок торгівлі, в тому, що в будинку торгівлі ти можеш купити як продукти, так і техніку, так і золото, срібло, і одяг на зиму, на літо, там є все. Тут це не завжди буває. Тобто, да, тут може бути торговий центр, в якому ти там сходиш в Starbucks і підеш купиш собі якусь там білизну чи кросівки, або ж ту саму техніку. Але тим не менш, тут є свої відмінності. Якщо ти хочеш, наприклад, якусь класну річ, вона може бути в одному місці, взуття може бути в іншому, там якась ще річ в третьому, в десятому. А за продукти харчування я взагалі мовчу. Я теж усвідомила за цей рік проживання, що в супермаркеті можна, в принципі, купити все, але потрібно ходити по місцевих крамничках, яких тут дуже багато, і ви зможете знайти для себе теж дуже багато всього. Тому так, в Буенос-Айресі доводиться все шукати, але той, хто шукає, той обов'язково знайде.
Також до товарів додам, що багато хто їздить на шопінг в сусідні країни, такі як Уругвай або Чилі, і там купує необхідні товари, які йому потрібні. Єдине, що не змінилося за цей рік, так це те, що я все одно не розумію, як аргентинці ставлять орендну плату на свої квартири. Може бути квартира дуже класна і якісна, але вона навіть буде дешевше коштувати, ніж квартира гірша по якості і атмосфері, да, по ремонту або своїх якихось там особливостях. І тут з цим досить специфічно, як показує практика, інколи дійсно дешевша квартира виходить краще, ніж дорожча. Це, звичайно, не завжди, але в нас таких ситуацій була більшість. Також за цей рік я знайшла дуже багато друзів, точніше, я їх почала збирати, організувала свою таку групу вечорниці в Буенос-Айресі. І там збираються такі мої ровесники, плюс-мінус, цікаві, класні українці, хлопці та дівчата. Тож, якщо ви вважаєте себе саме такою людиною, приєднуйтесь по посиланню внизу під відео. Ми будемо раді новим українцям в Буенос-Айресі, хто сюди приїжджає, будемо раді знайомству та будемо дружити. І, звичайно, додам, що мені дуже не вистачало спілкування з українцями, так як я не володію іспанською і майже її не вчила цей рік, то в мене не було сильно великого бажання спілкуватися от з аргентинцями, шукати серед них друзів, але тим не менш аргентинці є дуже комунікабельними людьми і тим не менш ви все одно з ними будете взаємодіяти. Це може бути ваш сусід, це може бути ваш господар, вони можуть з тобою вітатися, запитувати, як справи. Загалом вони досить комунікативні люди, тож ви не будете почувати себе самотньо. Але все ж таки, коли у вас є поруч друзі-українці з таким самим менталітетом, як у вас, з тим самим відношенням до ситуації, до війни в Україні, до того, що відбувається в нас вдома, це дозволяє тобі відчути, що ти тут не сам. Це дозволяє тобі зрозуміти, що нас тут багато, що ми одна нація, що ми просто тимчасово або ж там хтось десь мігрували і залишилися, але ми все одно є однією великою дружньою сім'єю, і нам треба підтримувати один одного. Тому от коли в мене почали з'являтися тут нові друзі, більше почала приїжджати, більше я почала знаходити тут українських людей, то, звичайно, життя стало набагато яскравішим, з'явились нові ідеї, плани, реалізація цих ідей. І це класно, це дуже чудово, я дуже задоволена саме таким важливим моментом і кроком. Отже, народ, я ось так коротко пробіглась по основних таких пунктиках, які відбувалися зі мною за цей рік, і хочу наостанок додати, що поки що я планую залишатись в Аргентині. Збираюся вже найближчим часом вибратися, подивитися інші провінції, трішки для себе відкрити Аргентину з іншої сторони. Звичайно, я все це буду знімати для вас, показувати, транслювати тут в Ютубі. Тому чекаю вже заздалегідь на ваші лайки та коментарі.
Також в мене в планах є об'єднати українських людей тут, трішки зарядити їх, трішки дати, як то кажуть, життя нашому українському ком'юніті, щоб воно стало міцнішим, дружнішим. Мені це подобається. Мене ви дуже надихаєте, заряджаєте. Я дуже вдячна всім тим, хто дивився мій YouTube до цього, і ви всі вже частково в Аргентині. Я дуже вдячна вам за те, що ви з'явились в моєму житті. Також додам, якщо ви хочете зі мною особисто зустрітися чи поспілкуватися, переходьте за посиланням і пишіть мені в дірект. Переходьте по ссылці в вечорниці в БА, ми там часто зустрічаємося, там теж можна зустрітись. І також, якщо комусь цікаво, особливо дівчатка, я тут в Буенос-Айресі проводжу ранкові тренування в парку. Точніше, зараз на даний момент я планую їх проводити, тому що ще холодно, але незабаром літо розпочнеться і буде все це досить комфортно. Тому приєднуйтесь до нашої такої жіночої команди. Також я бажаю всім, хто зараз планує приїхати в Аргентину, успіхів у вирішенні всіх формальностей, щасливої дороги і взагалі класних, хороших вражень від цієї колоритної країни. Загалом я всім дякую за увагу. Я дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. І так як світ квадратний, до зустрічі десь за вуглом.
A vivir este día, aquí en la rural. Sin más preámbulo canto con la guitarra mía, simplemente.